Мої вітання, шановні друзі. Зараз я хочу подивитися питання стосовно Патрушева, тому що ви в своїх коментарях питаєте мене. Пані Тетяно, зробіть, будь ласка, розклад на Патрушева. Яке місце, перше чи ні, займає у керуванні Російською Федерацією, чого хоче і так далі. Значить, дивіться, я вже робила один раз розклад на Патрушева. Тоді теж задавали запитання, хто керує Російською Федерацією, ну, дивлячись на ці ось слухи, які ходять про те, що Путіна немає, правлять двійники, ну не може ж двійник бути допущений до керування країною. Звичайно, що за ним хтось стоїть. І от тоді ми дивилися, це Патрушев чи не Патрушев, да? І карти Таро тоді дуже чітко сказали, що Патрушев є реалізатором. Він, скажімо так, іноді пажом випадав, іноді рицарем. Знаєте, а рицарі це люди, які виконують, це люди-виконавці. Отже, він ніяк не міг бути, ну, керівником, скажімо так. Да? Ось. Ну, давайте подивимося, що на цей раз скаже Таро. Хто такий Патрушев, яку роль він відіграє у путінській банді. Так, хто? Чи керує він? Чи керує він Російською Федерацією, чи реалізує це керівництво і так далі. Давайте подивимося. Він приймає участь у проєкті, він допущений до прийняття якихось рішень, да? Він допущений до великого бабла, досить хитра, підла, підступна людина. Ось так. Тобто він в команді, да, він в проєкті, скажімо так, у путінському, ну, проєкт Путін, скажімо так, да, проєкт Путін. Може приймати якісь рішення в Росії, в їхньому домі. В їхньому домі. Але, знаєте, людина, яка, так, ситуація, скажімо так, ну, дивіться, людина, яка по-хитрому реалізує певну ситуацію, певні ідеї. Він в проєкті, де може приймати певні рішення. А що тут четвірка робить? Плани.
Ну, знаєте, я вам скажу так, він допущений до планування, до збирання інформації, до аналітики, до збирання інформації, до складання певних планів. І робить він це тихцем, тишком-нишком, як то кажуть. Давайте подивимося далі. Тобто він, дивіться, знову випадає він як реалізатор. Реалізатор ситуації. Хтось створює якісь ідеї, да? Ідеї, значить, втілює в ситуацію, а він уже виконує ці. Він йде як виконавець. Дивіться, знову паж, дивіться, людина, яка збирає інформацію. Збирає і потім активно її втілює, але по-хитрому якось. Що це мається на увазі? Ідеї, рішення, створює ситуацію. Він веде певні, він, знаєте як, він по-хитрому, от дивіться, він по-хитрому створює, знаєте, ситуація, по-хитрому веде гру, створюючи певні ситуації під певні ідеї. Можливо, дивіться, тут іще так, можливо, він іще займається ідеєю або активує ідеї оцих усіх агентури, да? Він по-хитрому створює гру, створює ситуацію, пов'язану з ідеями стосовно агентури. Тобто на ньому лежить агентурна робота. Я б так сказала, агентурна робота тут лежить на ньому. І він виконує, він виконавець. Він виконавець у всій цій путінській банді. Дивіться, ну, йому дозволено приймати рішення. Він приймає рішення, але стосовно цих ось, ну, знаєте, як скажемо, спецслужбіст. На ньому вербовочна робота, на ньому агентурна ця вся робота, і він по-хитрому затягує в свою гру різних людей, агентуру різну, збираючи на них різну інформацію. Паж мечів, він збирає інформацію.
Ви мене зрозуміли, да? Що це за птічка? Патрушев. Ні, він виконує свою гру, він не керує, швидше всього, він один із виконавців, так і в тому розкладі випало, що він один із гвинтиків путінської махіни. Ось яку він роботу виконує. Він виконує роботу вербовка, збор інформації через хитрість, бачите? Хитро ворує якусь інформацію, потім веде гру, створюючи для цього агента, створюючи певну ситуацію. І потім приймає рішення. Ось так. Ні, він виконавець, я б сказала так. Так. Ну, чого хоче, да? Чого він хоче? Він надалі, швидше всього, хоче. Ну, давайте подивимось, чого він хоче, він хоче перемоги. Він така людина, знаєте, минуле у війні. Він хоче перемоги в війні, я вам скажу. Він досить агресивна, воїнствуюча людина. Приймає рішення теж стосовно війни. Чого хоче війни. Це людина-воїн, людина війни. Ось так. Давайте подивимося, знаєте, яке питання? Як Патрушев ставиться до Путіна? Як він ставиться до Путіна, його відношення до Путіна? Вони в одній упряжці. Він керований Путіном. Вони в одній упряжці. Тримаються, да? Тримаються за владу, у них один шанс, ресурс, шанс. І вони йдуть до певної мети, йдуть до певної трансформації. Запускають певні процеси, пов'язані з трансформацією, яка дає шанс їм триматися надалі. Яке відношення у Путіна до Патрушева, як він його оцінює, його роботу? Яке відношення у Путіна до Патрушева? Ну, обман, скрито, щось. Він щось його побаюється. Дивіться, є таємниця якась. Тут є обман, тут є страхи, тут є таємниці, як Путін до Патрушева. Він боїться якогось обману. Можливо, що він його предасть, ви розумієте? Людина досить рішуча, досить агресивна. Ну, цікаво. Ну, бачите, тут такі відношення ти мені, я тобі. Але він боїться його. Путін до Патрушева як? Ну, він розуміє, що Патрушев тим, що він контролює ситуацію, він знає багато таємниць. Розумієте? Має багато таємниць Патрушев, багато знає, контролює ситуацію, може впливати, змінювати цю ситуацію. Це досить серйозна людина. Так, ради бажань. Як відноситься Путін до нього?
Тут є якийсь вибір, якийсь план. Дьявол планує щось. Він щось планує, планує оголосити, як відноситься. Ну, скажімо так, прагматично. Одним словом скажу, прагматично. Поки що це все його задовольняє. Поки якийсь вибір, да? Як відноситься? Як до сильної людини. До сильної людини, яка дуже швидко може змінювати ситуацію, дуже швидко змінювати або впливати на бажання, змінювати бажання, змінювати ситуацію. Знаєте, людина, яка дуже швидко може включитися в процес, змінити щось. Розумієте? Людина, яка може продавити певні бажання, продавити певні бажання. Ну, він, дивіться, він розуміє, що людина досить сильна, але в той же час він боїться якогось обману. А ну давайте подивимося, якого обману, ось ці дві карти, якого обману боїться Путін? От, від Патрушева. Якого обману він від нього боїться? Що він саме боїться від Патрушева? Боїться обману. Що це може бути? Зміни. Що можуть статися зміни. Обман. Що він може піти від нього? Дивіться. Обман, що він його може кинути, що він може втекти, поїхати і так далі. Коли настане час змін, що ця людина може просто втекти. Він боїться, що він його покине. Коли почнеться страшний суд, коли треба буде відповідати. Коли треба буде відповідати, ви розумієте? От боїться він відповідальності. Він розуміє, падлина, що треба буде відповідати рано чи пізно. І от те, що коли настане судний день, треба буде, знаєте як, він же привик Путін, що його захищають, да? А цей може кинути його. Ось так. Поки він виконує досить серйозну роботу, але в час страшного суду він може його залишити. Ну, це предательство, він боїться предательства, я вам скажу. Ось так. Чого він боїться? Страшного суду. Патрушев може його покинути.
Як закінчаться їхні стосунки? Як співпраця, оця, як закінчиться співпраця Патрушева і Путіна? Поки вони стоять, борються разом. Але те, що вони стоять, захищають і борються, може закінчитися башня, по башні, може зруйнуватися. Знаєте, тут вони в одній упряжці, вони борються, вони відстоюють, вони захищають свою територію і так далі. Ну, мається на увазі особисту територію, да? От в тій ієрархічній, ну, ієрархії, яка створює. Але дивіться, чи може закінчитися, вона може зруйнуватися. Ну, кошти, звичайно, великі. Розбитим серцем може закінчитися. Да? Друзі, да? Друзі можуть побити горшки. Ну, тут може статися, бачите, удар від найближчого оточення. Чи може закінчитись їхнє розчаруванням, зламані плани, крах. Може закінчитися крахом. Ось так. В той момент, коли треба буде нести відповідальність, предательство, швидше всього. Ну, зрозуміло, на яких стосунках там у них все закріплено. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую за запитання. Якщо цікавлять ще якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях і спробуємо їх розглядати. На все добре, до побачення.